Хочеться ще раз разом з вами сказати слава нашому Господу, що Він живий, і сьогодні Він нагадує нам знову через Слово Своє, живе і діюче. І також я зачитаю ще віршик один, де написано через цього ж апостола Павла, де я згадував за нього, що йому Господь відкрив. І одинадцятий розділ перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ перше Коринтянам, де так написано, двадцять шостий віршик. Бо кожного разу або всякий час, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Не прийшов ще Ісус Христос за церквою своєю, і ми продовжуємо звіщати, ми продовжуємо їсти тіло нашого Спасителя Ісуса Христа і пити кров Його. І тому е, за все слава нашому Господу. Ми будемо зараз також е, переходити нашою вірою, тому що ми фізично не можемо перейти, але вірою, так як є написано, ми будемо з вами е, заходити в цю горницю, де Ісус Христос знаходиться своїми учнями і виконує закон, тому що Він є кінець закону, і Він виконав закон. Він справляє із учнями своїми, де зібраний був в цій горниці, старозавітню Пасху, а потім Він встановляє із своїми учнями новий заповіт у крові своїй. Хоча вона не була ще в той момент пролита, но в Божому плані він, в Бога нема ні початку, ні кінця. І коли ще апостол Петро опісля про це написав, і сказано, щоб ми всякого часу знали, що ми куплені кров'ю Ісуса Христа дорогоцінною, що призначений був ще перед закладинами світу. Отак. І Ісус Христос, відкривайте разом зі мною, знову ж двадцять шостий розділ Євангелія Матвія і знову ж двадцять шостий віршик. І ми ще раз прочитаємо. Я думаю, що ми вже відправилися в горницю.
Чи вона була менша, чи вона була більша, як зараз. Тому що художники її рисують різною, всякою. Але важно, що була приготовлена, і що був Ісус і учні Його. І ось справили старозавітню Пасху, і далі, як Ісус Христос встановляє новий заповіт у крові своїй. Читаємо і уважно слухаємо. Як вони споживали, тобто їли, Ісус узяв хліб, що ми також будемо з Божою допомогою робити, і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Бере хліб, поблагословив, розламав і дає вже учням, і каже: прийміть, їжте, це тіло моє, це плоть моя. Отут потрібна велика віра, що коли ми так робимо, знаєте, і застереження, вчора я був на ранковій молитві, і брат свідчення таке розказав, коли проходила воспоминання в їхній церкві, і сестри не було, та, яка подзвонила служителю, її не було в той момент. Но вона сказала, що там де-то, вона, він не об'ясняв точно, як це було, но вона подзвонила, каже, і що важно, що її не було в той момент, каже, там впала крошка. І вона сказала, іменно через неї Господь відкрив, в якому місті, і хтось пішов з служителів, до кого вона дзвонила. І точно там лежала крошка, яка впала. Як це цінно, як нам потрібно бути дуже уважними, дуже пильними, коли ми після молитви приймаємо тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. І ось я прочитав і зразу за одне застереження зробив, щоб потім не повторятися. І далі я прочитаю після цього, як Ісус Христос роздав своїм учням. Я думаю, що ми це все вірою нашою бачимо, як Ісус Христос благословив, як Він розламав, а потім роздає своїм учням, роздав, закінчив. Їх там дуже багато не було. Знаєте, коли дуже багато є, тоді довго розносять, розходять, хоча залучають більше. Але тоді не було багато учнів. І Ісус Христос сам це все зробив. І сьогодні, можливо, різні запитання в людей виникають, але нас теж небагато. Я справляюся, слава Богу, я думаю, що ви благословляєте і ніяких претензій не маєте до цього. Да? І тому Я читаю далі. двадцять сьомий віршик говорить. А взявши чашу, це вже було все окремо, а взявши чашу, ну, закінчив спочатку з тілом, а потім взяв чашу і подяку вчинив, тобто знову поблагодарив. Він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту. Чуєте, де був встановлений новий заповіт? Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. Нема тут написано, що за всіх. Якщо Ісус Христос написано помер за всіх, це так і амінь. А отже, кров проливається за многих, тому що не всі люди повірили. Це от брат мав цілу проповідь сьогодні про те, що Бог говорить, як робити, що робити, скільки робити, що не робити. А людина слухає, і за неї вибір, їй дана добра воля, аби вона робить і має життя, або вона не робить, або вона не робить гріха і продовжує жити, або гріх її затягує в погибель. І тому ми сьогодні всі перед Богом, і велику привілегію ми маємо, бо брат сьогодні зачитував дуже цінні слова. Подивіться, посмотріть, яку велику любов дав нам Отець, щоб нам бути дітьми Божими. І ними ми є. Слава Господу! Велика привілегія. Алілуя! І тому далі Слово Господнє нам говорить слова Ісуса Христа, що проливається за багатьох на відпущення гріхів. І я вже читаю далі, бо це сказав Ісус Христос, тому що сьогодні нам дана можливість бути учасниками, участвувати. Господь дав ще одну можливість. А далі Ісус Христос залишає для всіх, які, можливо, останній раз сьогодні чи інший раз, але Він такі слова залишив і навіть про себе Він тут говорить. Кажу вам, що від сьогодні не питиму я від оцього плоду винограднього, доки? Аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Нове вино в Царстві Божому, російський переклад говорить, якщо хтось слідкує, знає, читає російські Біблії, чуєте? Ось яке, яке потішаюче слово. І сьогодні ми повинні не смущатися в ніякому разі, тому що життя таке сьогодні живеш, завтра нема. І ми це бачимо, не потрібно багато про це доказувати. Но ми повинні продовжувати жити вірою. Господь дарував нам сьогодні таку можливість. Ми сьогодні можемо участвувати, ми сьогодні будемо участвувати з Божою допомогою. Но якщо навіть в слідуючий раз вже нам не суждено на цій землі, ми повинні вірою жити, що там.
Амінь. Віримо, да, словам Ісуса Христа. І тому зараз ми з вами будемо виконувати цю заповідь. Бо брат говорив, що можна багато говорити, можна знати, але цього не робити, не виконувати. Ну, ми хочемо сьогодні виконувати. І тому, Господі, допоможи. Я зараз просто освіжу руки. Прошу вас піднятися, наскільки можливо, можливо, недовго. Ми будемо виконувати те, що я прочитав, де ви всі чули, я зачитував, що Ісус Христос узяв хліб, Він його поблагословив, і зараз Він нам також буде благословляти і поблагословить. Я вірю в це, я думаю, ви вірите, але ми будемо молитися, щоб Він нам благословив цей хліб, і молимося. Господи Боже, Ти той самий Ісус, і допоможи розламати його, Господи Боже, і роздати від імені Твого, як Ти це зробив. Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ломиться. Прослався, Господі, в цьому служінні, в виконанні цієї заповіді дітьми Твоїми. Господі Боже, ми сьогодні бажаємо, ми сьогодні хочемо, ми сьогодні виконуємо цю заповідь, яку Ти залишив, тому що це дуже цінно. Це є викуплення нашої безсмертної душі, це прощення гріхів, алілуя, і обітниця велика, що ми будемо там за всіма святими в Царстві Отця продовжувати це робити. Алілуя, слава Тобі, Отець Святий Дух. Амінь. Співати Господь когда ученика. Зараз продовжуємо по Слову Господньому. Кожен, хто являється членом Христової Церкви, який покаявся, прийняв водне хрещення по вірі, ви сьогодні маєте мир з Богом і з людьми, і ви можете зараз участвувати в тілі нашого Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Так же само, як і я читав, і взяв він чашу, і сказав, поблагословив її, поблагодарив і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя. Тут віра повинна працювати, чуєте? Нового заповіту. Вчора я на цьому місці читав, хто був чули, що кров козлів і биків не могла знімати гріхів. Але Ісус Христос, жертвоприношенням одним вдосконалив тих, хто освячується. Сьогодні брат нагадував про те, що коли ми приходимо перед лице нашого Господа і освячуємося, це нормально. Ми повинні, і там, де він читав в посланні до Івана, також сказано, що ті, хто на нього надію покладають оцю, очищають себе, так же само, як чистий він. І тому Ісус Христос взяв чашу, поблагодарив і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Зараз ми молимося і над чашею просимо, щоб благословив і нам Ісус Христос. Молимося. Господи, Ти достоїн, вся слава Тобі, кирибішу Твоє, баракешкерба, тарібере, онджан, шарабадарібере. Алла, можливість сьогодні бути учасниками. Слава Тобі за кров Твою, якою Ти викупив нас, карабадаре, з кожного племени, народу і язика. І зараз, Господь, по приміру нашого Господа, як Ти зробив, взяв чашу з вином, благословив і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. Алілуя! Кров Твоя була пролита і за мене, і за нас. А очі герге бідеге, любов велика, гірегі шарабадарі бере. І зараз благослови цю чашу з вином, карбадарі бере, онджанджарабадарі бере, що ми, приймаючи, як кров нового заповіту, кров Сина Божого Ісуса Христа, приймали благословіння, карбашкарабадарі бере, лабадгібе, прослався надальше в цьому служінні і в житті нашому, карбадарі бере. Нехай ця чаша послужить благословінням для нас, для домів наших, а тобі честь і поклоніння, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Пийте з неї всі, це кров моя нового заповіту, сказав Ісус Христос. Алілуя.